Наскільки ви добре знаєте історію свого народу, згадуючи пращурів, кого б назвали з козаків, київських князів або зі слов'янських племен? А як щодо Скіфії? Для багатьох вона до сьогодні залишається загадковою. Скіфський період історії України починається в другій половині сьомого століття до нашої ери і закінчується в третьому столітті до нашої ери приходом на історичну арену сарматів. Описані багатьма античними істориками та географами, скіфи проживали в північному Причорномор'ї, в степах і лісостепах теперішньої України. В ті часи тут знаходилася грецька колонізація. Греки торгували і конфліктували з оточуючим їх світом, як з порубіжним населенням, так і з тим, що мешкало далі на північ. Власне тому ми знаходимо безліч інформації про ранніх скіфів з трактатів Геродота та інших античних письменників. Теперішня Херсонська область є частиною Великої Скіфії. Ця земля частково зберегла позначки древніх предків. Відгуки є у сучасних назвах, наприклад, Асканія Нова, всесвітньо відомий національний заповідник України. Та чим більше минає часу, тим більше ми забуваємо про свої корені. Як результат, ми можемо втратити повний зв'язок із минулим. На щастя, в Херсоні є така людина, яка не дає нам загубити наші знання, пам'ять про історію свого народу.
Кажется, вот то, что сейчас происходит на территории всей Украины, это всякие там э, китчевые скульптуры, в том числе и гофры, кстати.
Художник та дизайнер Микола Литвинов захоплюється вивченням історії нашого краю. Особливо його цікавлять часи Скіфії, Сарматії, Київської Русі. Ці знання дизайнер втілює у мистецтві. Свої роботи Микола Литвинов об'єднав в одну назву – «Асканійський звіриний стиль», що є різновидом скіфського. Звіриний стиль – назва художнього стилю, який полягає у широкому використанні в прикладному мистецтві зооморфних мотивів. Реалістичні чи схематичні зображення диких тварин у динамічних позах прикрашають зброю, кінську упряж, одяг, а також предмети побуту. Ранній звіриний стиль відзначається реалізмом. Це через прямий вплив культурної традиції Близького Сходу. Тварини азійські – хижаки родини котячих, грифобарани, гірські барани та інші. У п'ятому-третьому столітті до нашої ери внаслідок грецьких впливів на скіфську культуру з'явився пізній різновид звіриного стилю, який вчені називають греко-скіфський. Йому притаманна схематизація та наявність, крім скіфських, ще й античних міфологічних сюжетів. Найвідомішою пам'яткою є скіфська пектораль. Вироби дизайнера з Херсонщини вражають сильною енергетикою, незвичністю дизайну та самобутністю. Кожен предмет має свою історію, несе в собі інформацію та прихований підтекст, який не одразу розпізнає пересічна людина. Художник зазначає, що робить насамперед скульптуру мислячу.
А меня интересует интерпретация, что художник может э, творить, что он может своего, э, значит, показать. Вот это мне важнее. То есть его самостоятельный почерк, узнаваемый почерк. Вот так же, как я работал долго над созданием своего стиля. Я, значит, делаю вещи, некоторые, у меня большинство вещей вот сделаны, значит, из единого куска металла единая линия.
Всего лишь навсего. Я линией передаю объем.
Серед кованих виробів ви знайдете і обереги, і прикраси, і сувеніри. Останнім Микола Литвинов приділяє особливу увагу.
Я хотел бы, чтобы сувениры, которые производятся, или должны производиться на нашей Херсонщине, они должны быть особенные, связанные с этой землей, а не просто так, как сейчас в данное время где-то, значит, эти э, изделия выполняются в одном месте и распродаются по всей Украине, и подается это в виде сувениров. Э, сувенир – это продукт интеллектуальный, который связан с историей то ли города, то ли э, края, то ли э, значит, какого-то предприятия. Это э, очень-очень такой узнаваемый э, продукт.
Дизайнер зацікавлений в тому, щоб передати свої знання та вміння молодим поколінням. Для цього він навіть розробив власну методику розвитку уяви.
Около десяти лет работал над созданием методики развития воображения. Я считаю, что вот, академическое образование важно и нужно, но без развития воображения художник э, как таковой не состоится просто-напросто. Почему? Потому что каллиграфии учат нас всех тоже, но ведь никто не пишет каллиграфией. У каждого свой индивидуальный почерк. Также и художника. Если его чересчур перегрузить академическими знаниями, все, он потеряет, он, значит... А у меня вот именно эти, значит, методика, там десятки способов, как это увидеть, значит, образ на чистом листе бумаги, на полу, на грязной дороге, на какой-то, на какой-то шершавой, шероховатой стене и так далее.
Скарбниця думок Миколи Литвинова також повна ідеями про туристичний розвиток Херсонщини.
Мог бы быть и скифский маршрут. Вот, я не знаю, почему до, до сих пор его нет. Я вижу, как можно, значит, сделать привлекательными скифские курганы, установив навершие, раскрутив там какие-то соревновательные скифские там гонки, там стрельбу там, из луков, там, значит, и прочее. Сделать это очень интересно.
У планах Миколи Литвинова центр ремесел. Художник наголошує на тому, що сучасне мистецтво чомусь оминає увагою тематику Скіфії. На думку художника, митець, який не цікавиться історією своєї батьківщини, просто втрачає зв'язок з цією землею, не отримує духовного підживлення і згодом просто вичерпає свої творчі потуги.
Один единственный недостаток – это то, что нет как бы связи с этой землей, на которой... Или это не любовь, или просто незнание, я не, не знаю. Но нужно знать свою историю. Почему скифская тема здесь не показана абсолютно? Скифские мотивы, звериный стиль, тот знаменитый, который, значит, иностранцы об этом пишут и говорят о том, что он повлиял на всю культуру Европы.
Вот э, этого как-то не видно, незаметно, к сожалению.
Херсонщина – культурно багата історична земля. Чому ж ми цього не помічаємо і не розвиваємо? Адже історія твоєї батьківщини, твого народу – це твоя історія. Не вивчаючи її, ми просто обідняємо власні душі.
Мы должны понять самое главное, что сейчас в мире такое время, когда идет борьба за, на, за территорию, за э, религию каждого из нас, за души каждого из нас. Если мы не будем заниматься и изучать свою историю, мы исчезнем как э, нация. Славянская нация растворится и исчезнет.